В ефірі інформаційна програма сто два інформ. Я вас вітаю. Проект представляє Головне управління ем ве ес України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі п'ятнадцять хвилин про роботу правоохоронців. Не перемикайтесь. Криворізькі правоохоронці вилучили у цивільної особи дві реактивні протитанкові гранати ер пе ге вісімнадцять. Так звані «мухи» зберігав місцевий житель тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Небезпечну зброю виявили співробітники управління по боротьбі з організованою злочинністю Головного управління ем ве ес України Дніпропетровської області під час проведення санкціонованого судом обшуку за місцем мешкання чоловіка.
Під час проведення обшуку за місцем мешкання неодноразово раніше судимого чоловіка вісімдесят шостого року народження було виявлено та вилучено дві одиниці реактивної протитанкової гранати ер пе ге вісімнадцять. Вилучену зброю направлено до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру на дослідження.
Наразі зловмисника затримано, йому обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою. За скоєний злочин раніше вже неодноразово судимому чоловіку загрожує покарання за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України – незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, що передбачає від трьох до семи років позбавлення волі. Наразі перевіряється його причетність до вчинення резонансних злочинів та членства в праворадикальних угрупуваннях. І знов наркотики. Фахівці управління по боротьбі з незаконним обігом наркотиків Дніпропетровської міліції вилучили у місцевого мешканця понад два з половиною кілограми коноплі. Правопорушника затримали біля однієї з середніх загальноосвітніх школ в Амур-Нижньодніпровському районі обласного центру. Затриманим виявився непрацюючий раніше судимий за вживання наркотиків мешканець Дніпропетровська.
Был задержан гражданин Украины семьдесят пятого года рождения, ранее судим и по наркотикам судим, и э, судим по незаконному хранению оружия, э, у которого было обнаружено и изъято наркотическое вещество марихуана э, в количестве два с половиной килограмма, то есть особо крупный вес, э, вещество на сумму около пятнадцати тысяч гривен.
Як пояснив чоловік, нарковмісну рослину він того ж дня вранці зірвав у лісосмузі поблизу промислової території на вулиці Байкальській в Дніпропетровську. Каже, нарвав коноплі, щоб приготувати марихуану для себе. Збувати наркотики нібито не збирався. Розбиратися правду зараз, каже правопорушник, або ні, доведеться правоохоронцям. Вилучену наркотичну речовину направлено до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при ГУ М В С. За вказаний злочин зловмиснику загрожує покарання за частиною другої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту, що передбачає від трьох до восьми років позбавлення волі.
Данный э, громадянин задержан по крупному ЛС, все то же самое, опять мы сделаем. эл эс дэ. Они, получается, вот этот выставили себе в зачет. А так я убрал.
Співробітниками Державної служби по боротьбі з економічними злочинами обласної міліції припинено діяльність чергового казино в центрі Дніпропетровська. Не дивлячись ні на що, в обласному центрі цілодобово працював гральний заклад, де протизаконно велися азартні ігри на гроші. На момент огляду в приміщенні казино співробітники міліції виявили тридцять три одиниці грального обладнання. Тут можна було пограти в рулетку, випробувати свої сили в покері, позмагатися у спритності з гральним автоматом.
У ході огляду виявлено та вилучено двадцять один гральний автомат, три гральні столи рулетка, дев'ять столів для гри у покер, фішки та карти.
На момент проведення перевірки у приміщенні закладу знаходилися клієнти казино та обслуговуючий персонал, адміністратори, касири, круп'є, охоронці. Усі вони, безперечно, розуміли, що казино працює незаконно, але нікого цей факт не зупинив.
Слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті три два Кримінального кодексу України «Заняття гральним бізнесом».
Відповідно до санкцій вказаної статті, зловмисникам може загрожувати покарання у вигляді штрафу від десяти тисяч до сорока тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. У Дніпропетровську експерти в погонах організували патріотичний флешмоб. Напередодні Дня Конституції працівники науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при ГУ М В С прийшли на роботу не в звичній міліцейській формі, а в традиційному українському одязі – вишиванках. З огляду на те, що на Дніпропетровщині до двадцять сьомого червня тривала жалоба за загиблими чотирнадцятого червня військовослужбовцями, День Конституції відзначали не так гучно, як завжди, але дуже патріотично.
Праздник наступающий, так как это э, самый м, такой патриотический наш праздник. Э, Конституция – это наш закон, и закон мы должны блюсти, так сказать. Впечатление море, конечно, это наш праздник, украинский праздник. Видите, мы все выш- в вышиванках. Настоящий, вот чувствуется, что действительно праздник. Праздник украинского народа. Ну и провели такую акцию, акцию празднования всего, всего э, патриотического нашего украинского народа.
Это наша новая традиция, которую мы сегодня э, провели. Надеюсь, укрепит в сердцах наших сотрудников веру в единую Украину, в наше государство, в то, что э, наша пусть маленькая, небольшая Традиция внесет силу в нашу страну, в нашу нацию, в нашу большую великую Украину. Всему личному составу нашему понравилось то, что мы сегодня провели. Это вселяет уверенность и надежду в наше лучшее будущее.
Після фотографування експерти зібралися в залі, де начальник служби Володимир Коротаєв привітав колег з національним святом та побажав і надалі зберігати патріотичний настрій.
Наш план э, сегодняшний состоял в том, чтобы э, патриотично настроить молодое поколение экспертов, которые работают у нас. День Конституции Украины мы встречаем с гордо поднятыми головами, мы э, с честью выполняем возложенный государством на наш долг. Древние традиции Украины мы показали и продемонстрировали сегодня молодому поколению, для того, чтобы они понимали, как нужно любить Украину.
А наостанок експерти-криміналісти створили живу міжнародну позначку України, стверджуючи, що наша держава жива і буде жити надалі. В рамках загальнодержавних оперативно-профілактичних заходів «Літо дві тисячі чотирнадцять» працівники відділу кримінальної міліції у справах дітей провели рейдові заходи щодо дотримання суб'єктами підприємницької діяльності на території Синельниковського району Дніпропетровської області вимог чинного законодавства щодо заборони продажу неповнолітнім алкогольних напоїв та тютюнових виробів. Під час відпрацювання території Синельниковського району було перевірено одинадцять суб'єктів підприємницької діяльності та виявлено два факти порушення закону.
В межах проведення загальнодержавних оперативно-профілактичних заходів літо дві тисячі чотирнадцять підрозділами е, кримінальної міліції у справах дітей Дніпропетровської області проводяться щоденно рейдові заходи щодо виявлення фактів з продажу дітям тютюнових та алкогольних е, виробів. Е, Тому е, в межах цих заходів е, на території обслуговування Синельниковського міськрайвідділу е, нашим підрозділом проводились е, перевірки суб'єктів підприємництва, а саме е, в селищі Раївське під час підпри- перевірки торгівельного закладу було вилучено факт з продажу слабоалкогольного напою «Рево» дитині, яка не досягла вісімнадцяти років. Е, Крім цього, в селищі Першотравневе цього ж району був виявлено факт е, з продажу неповнолітньому пачки цигарок е, «Кемел», а також пляшки слабоалкогольного напою «Рево».
Відносно реалізаторів складено два адміністративні протоколи за частиною другої статті сто п'ятдесят шостої порушення правил торгівлі пивом, алкогольними, слабоалкогольними напоями і тютюновими виробами, що тягне за собою накладення штрафу від тридцяти до ста неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Взагалі, з початку року підрозділи кримінальної міліції у справах дітей Дніпропетровської області виявили сто вісімдесят один такий факт. До Головного управління Міндоходів в області направлені матеріали щодо вирішення питання про позбавлення ліцензії на право торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами суб'єктів підприємницької діяльності, що порушують законодавство.
Для України проблема переселенців сьогодні стала актуальною як ніколи. Допомагати людям, що були змушені покинути Донецьку та Луганську області, беруться все більше мешканців Дніпропетровщини. Не залишилися байдужими до чужого горя і правоохоронці. Працівники відділу кримінальної міліції у справах дітей та співробітники Державтоінспекції відвідали центр тимчасового перебування переселенців, що розташувався в селі Волоське. Мешканці центру змушені були покинути свої домівки з мінімальним багажем необхідних для життя речей, тож будь-яка допомога стає в пригоді, особливо потребують її діти.
Вот сейчас у нас только город Славянск и только Краматорск. Это мамы с детьми, бабушки с детьми, прабабушки с детьми, которые покидают а, опасные зоны. Миссия данного центра – это предотвратить участие детей в военных действиях, пусть даже в виде наблюдателей.
А правоохоронці і приїхали саме для того, щоб діти скоріше забули про страхіття війни. Міліціонери підготували для малечі веселу розважальну програму. Цілий день хлопчики і дівчата грали в жваві ігри, створювали малюнки на асфальті, вивчали правила дорожнього руху, співали і веселилися.
М, Были конкурсы, э, очень весело, э, задав- э, играли, мы выиграли очень много игрушек, э, рисовали правила дорожного движения, э, играли с Мишкой.
Тут было много, очень, очень весело. Приезжала, при- приезжала милиция, был тут Мишка. Еще утром нас катались, э, на- нас катали на лошадке.
Хоч на деякий час діти знов стали просто щасливими дітьми. За декілька днів на них чекає новий переїзд, нові дитсадочки, нові друзі.
Центр наш транзитный, люди, попадая к нам, остаются у нас на сутки, двое, трое, четверо, пока мы им не подбираем более постоянное место жительства, эм, общежития, базы отдыха, санатории, при храмах, при монастырях, в семьях граждан. Э, пропускная способность центра девяносто пять человек. На такое количество у нас все устроено. За двенадцать дней мы приняли практически двести пятьдесят человек, из которых уже около двухсот двадцати дальше устроили.
Працівники міліції своїми силами зібрали для переселенців речі першої необхідності – одяг, постільну білизну та інші речі, без яких неможливо нормальне життя. Для дітей міліціонери привезли величезну кількість іграшок і солодких подарунків.
Священник Андрей Пинчук, руководитель благотворительного фонда «Помогаем». Здесь созданы все условия для именно пребывания семей с детьми.
И хорошее диетическое питание, и психологическая служба, вот, есть походный храм, есть анимация, когда приезжают с детьми, играют, э, аниматоры, проводят конкурсы. И сегодня тоже один из таких дней замечательный. К нам в гости приехала сотрудники областного управления эм вэ дэ нашей области. Они пообщались с детьми, с родителями, поиграли, привезли подарки, провели какие-то конкурсы. Это очень здорово, потому что, конечно, любая беда, она, с ней легче справляться, когда мы всем миром, когда каждый что-то вкладывает свою ниточку вот в такую, свой такой мазок, в такую картину мира добра.
Наш час в ефірі вичерпано. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити, заходьте на офіційний сайт Головного управління ем ве ес України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.